Вітаю, друзі! Ось це, що ви бачите на поверхні ґрунту в горщиках, білий наліт і кірочка, це не хвороба рослини, а сигнал від ґрунту. Найчастіше це поєднання двох речей. Перше – це солі, які виходять на поверхню з води та добрив. І друге – це грибковий наліт, який з'являється там, де постійно волога і мало повітря. Коли ми поливаємо рослини, вода випаровується, а все, що було в ній, розчинне. Солі кальцію, магнію, залишки добрив залишаються зверху. З часом вони накопичуються і утворюють оцю білу кірку. В мене вода не дуже гарної якості, тому цей наліт періодично з'являється. Паралельно, якщо ґрунт важкий, щільний або постійно мокрий, у ньому починають домінувати не корисні бактерії, а грибки. Вони переробляють органіку повільно, а вона не перегніває і пліснявіє. Тобто проблема не зверху, проблема в тому, що ґрунт погано дихає, перезволожений і перенасичений солями. Для рослини це означає гірше коріння, гірше живлення і повільний ріст, навіть якщо зовні вона ще виглядає нормально. Що з цим робити? Перше, я завжди знімаю верхній шар ґрунту з нальотом і замінюю його на свіжий легкий субстрат. Друге, я раз на кілька місяців проливаю ґрунт чистою водою, щоб вимити надлишок солей. Не потрошку, а рясно, щоб вода вийшла з дренажних отворів. Третє, перевіряю дренаж. Якщо вода стоїть у горщику, проблема буде повертати знову і знову. Четверте, зменшую полив. Більшість рослин страждає не від нестачі води, а від її надлишку. І п'яте, я не сиплю добрива про всяк випадок. Якщо немає активного росту, немає потреби годувати. І головне, це не страшно і не катастрофа. Це просто сигнал. Умови для ґрунту стали не ідеальними, їх треба трохи підкоригувати. Якщо коротко, білий наліт – це не про хворобу рослини, це про баланс води, повітря і солей у ґрунті. І коли ви цей баланс повернете, ґрунт знову стає живим, а рослини здоровими. Якщо було корисно, напишіть, чи у вас таке траплялось, і якщо так, то з якими рослинами. І до зустрічі у наступних відео.